Злюки Бобри – популярний американський мультисеріал, створений для каналу Nickelodeon. Він вперше вийшов в ефір 19 квітня 1997 року і тривав до 11 травня 2001 року. Серіал швидко здобув популярність завдяки своїм харизматичним персонажам, гумору та оригінальному підходу до анімації. Автором ідеї є Мітч Шауер, американський аніматор, сценарист і продюсер. До створення «Злюків Бобрів» Шауер працював над різними проектами, включаючи серіали для Warner Bros. Та Hanna-Barbera. Ідея мультфільму виникла з бажання створити щось унікальне і смішне для дітей і дорослих. Сюжет мультисеріалу зосереджений на пригодах двох братів-бобрів – старшого, більш відповідального Норберта Норб і молодого, енергійного та імпульсивного Даггета Дак. Вони залишають рідний дім після того, як їхні батьки народили нових дитинчат, і починають самостійне життя у власному будинку біля озера. Їхні пригоди наповнені комедійними ситуаціями, абсурдними моментами та сатирою на людські стосунки. Мультсеріал створювався студією у співпраці з Nickelodeon Animation Studio. Художній стиль «Злюків Бобрів» вирізняється деталізацією, динамікою анімації та багатим використанням яскравих кольорів. Серіал також запам'ятався оригінальною музикою, створеною композиторами Шенном Оппінгером та Річардом Стоуном, який працював над багатьма проектами Warner Bros. «Злюки Бобри» вперше з'явилися на українському телебаченні в 2000-х роках, коли Nickelodeon почав поступово набирати популярність у країнах СНД. Мультфільм транслювався на локалізованих каналах із дубляжем російською або українською мовами. Завдяки характерному гумору він швидко став популярним серед українських глядачів, особливо дітей і підлітків. Згодом серіал почали повторювати на різних телеканалах, зокрема для тих, які адаптували американський контент для української аудиторії. «Злюки Бобри» вважаються одним із культових серіалів Nickelodeon 90-х. Вони стали частиною хвилі золотого періоду анімації, коли мультфільми почали включати гумор, зрозумілий як дітей, так і дорослим. Їхній стиль і тон вплинули на інші анімаційні проекти того часу, а серіал досі має відданих фанатів у всьому світі. Для українських глядачів він став однією з перших сходинок до знайомства з якісною західною анімацією, яка вирізнялась від радянських і пострадянських мультфільмів своєю динамікою та сучасним гумором. «Бобри» можна вважати відомим і улюбленим мультфільмом серед українських глядачів, особливо серед тих, хто виріс у 2000-х. Однак назвати його культовим саме в Україні доволі складно. Хоча він і здобув популярність завдяки трансляції на локалізованих каналах, рівень впливу мультфільму не досягнув такого масштабу, як, наприклад, у випадку з Губкою Бобом чи Покемонами. Це пояснюється тим, що в ті часи доступ до західної анімації був обмежений, а глядачі сприймали її переважно як частину загального потоку програм, а не як щось унікальне. В Україні не зафіксовано великих фестивалів, концертів чи заходів, присвячених саме Злюкам Бобрам. У світі цей мультфільм також не мав масових подій, порівняних із заходами для інших культових серіалів, таких як «Сімпсони» чи «Південний парк». У межах загальних фестивалів і заходів, присвячених анімації або культурі 90-х 2000-х, персонажі <clears throat> Норберта і Дага іноді з'являлись як частина ностальгічної програми. У фендомах Nickelodeon цей мультфільм згадують як яскравий приклад золотого віку каналу, що додало йому статусу нішевої класики. Серед українських фанатів неформальна ностальгія за мультфільмом існує. Це видно з тематичних груп у соціальних мережах і згадок у пабліках. Люди часто діляться спогадами про перегляди серіалу та його абсурдним гумором, але масштабних фан-активностей чи організації заходів саме в Україні не було. Мультфільм залишається важливою частиною дитинства багатьох українців, але через відсутність великих кампаній чи подій його культовий статус обмежується скоріше спогадами конкретного покоління. Злюки Бобри не мали масштабних концертів, фестивалів чи заходів ні в США, ні в інших країнах. Хоча мультфільм став популярним серед глядачів Nickelodeon. Його статус був швидше нішевим порівняно з іншими хітами каналу, таких як Губка Боб, Арнольд чи Ругратс. На мою думку, Злюки Бобри – це дуже недооцінений мультфільм, який заслуговує на значно більшу увагу. Його персонажі Норберт і Даггет не тільки смішні, а й неймовірно цікаві у своїй простоті. Їхні характери яскраво контрастують, але саме ця різниця робить їх пригоди настільки живими та захопливими. На відміну від інших мультфільмів, тут відчувається природність і справжність у поведінці героїв. Вони не є ідеальними або надмірно героїчними, вони нагадують звичайних людей із їхніми примхами, суперечками й моментами єдності. Саме це дозволяє легко зрозуміти та полюбити їх. Особливо варто відзначити український дубляж,
Норбе, прокидайся. Прокидайся швидше. Давай відкриємо усі. Давай ще поспимо.
який додає мультфільму неповторного шарму. Голоси персонажів звучать настільки кумедно і оригінально, що вони стають ще ближчими для нашого глядача. Інтонації, манера мовлення та емоційна передача справді роблять їх особливими. Я навіть вважаю, що персонажі Злюків Бобрів цікавіші за ті самі образи з Губка Боба. Вони здаються більш зрілими та багатовимірними, а їхній гумор, хоча й абсурдний, нерідко має глибокий контекст. Це мультфільм, який може сподобатися як і дітям, так і дорослим, завдяки своєму балансу між веселощами і тонкою сатирою. Шкода, що цей серіал не отримав такої ж популярності, як інші мультфільми Nickelodeon, адже він заслуговує на місце серед класики анімації.
Більше таких мультфільмів, як «Злюки Бобри», зараз просто не роблять, і саме тому він є унікальним. У цьому серіалі було щось особливе: природний гумор, простота та щирість персонажів, які водночас були глибокими і цікавими. Мультфільми створювалися з акцентом на творчість, оригінальність і прагнення справді розважити глядача, а не лише заробити грошей чи догодити трендам. Сьогодні ж багато мультфільмів здаються спрямованими лише на максимальний комерційний успіх, де пріоритетом є продаж іграшок, мерчу або збори в кінотеатрах. Усе рідше зустрічається той унікальний гумор, який залишається в пам'яті на роки. А замість цього ми бачимо повторювані формули поверхневих персонажів і шаблонні сюжети. Особливо мене обурює, що в багатьох сучасних мультфільмах основною темою стають ліві ідеї або певні політичні месенджі, які часто виглядають як нав'язування. Наприклад, надмірний акцент на темі ЛГБТ, що іноді виглядає неприродно або вимушено, ніби ці елементи додаються не для розвитку сюжету чи персонажів, а просто для того, щоб відповідати трендам. Через це втрачається та оригінальність і незалежність, які були притаманні анімації минулих десятиліть. Мультфільми, як «Злюки Бобри», були про гумор, стосунки, творчість і спілкування, а не про спробу втілити якусь політичну чи соціальну повістку. Вони дозволяють глядачам будь-якого віку просто відпочити, посміятись і поринути у світ, який був одночасно простим і магічним. На жаль, така чесність і легкість тепер зустрічається дуже рідко. Сюжет мультфільму «Злюки Бобри» обертається навколо пригод двох братів-бобрів – Норберта та Дагета. Вони залишають свій рідний дім, коли їхні батьки народжують нових дитинчат, і вирушають в ліс, щоб розпочати самостійне життя. Брати будують собі затишні будиночки біля озера, де їх чекає безліч комедійних і абсурдних пригод. Норберт або Норб – старший брат, розумний, спокійний і дещо самовпевнений. Норб любить розслаблятися, насолоджуватися життям і дражнити свого молодшого брата. Він часто виявляє себе хитрішим і більш витонченим у порівнянні з Дагом, Дагет або Даг. Молодший брат енергійний, імпульсивний і часто надто емоційний. Даг потрапляє у кумедні ситуації через свою нестримність і бажання бути в центрі уваги. Його дитячість і непосидючість контрастують із спокійним характером Норберта. Мультфільм побудований у форматі окремих епізодів, кожен із яких розповідає про нову пригоду або проблему братів. Незважаючи на те, що сюжет часто абсурдний і повністю ігнорує логіку, саме це робить шоу таким унікальним. Брати стикаються з іншими мешканцями лісу, включаючи дивних персонажів, таких як ведмідь Баррі, фанат диско, вампіри, мутанти і навіть інопланетяни. Даг і Норб намагаються знайти нові способи розважитися, але їхні ідеї часто виходять з-під контролю. Абсурдні ситуації, як то створення власного телешоу, боротьба з гігантськими хвилями або пошуку скарбів. Конфлікти між братами, що перетворюються на комедійні сварки, але завжди закінчуються тим, що вони знаходять спільну мову. Два брати-бобри проходили через безліч кумедних, абсурдних і навіть небезпечних ситуацій, які неодноразово випробовували їхню терплячість і винахідливість. Кожна серія показувала нові пригоди, часто настільки несподівані й нелогічні, що це робило їх особливими.
У багатьох серіях брати боролися з силами природи, затопленнями, сильними бурями, землетрусами. Вони не тільки виживали, а й знаходили спосіб перетворити ці ситуації на привід для розваг. Як і всі брати, Норб і Даг часто сварилися через дрібниці. Хто буде мити посуд, як поділити простір у хатинці, чи що дивитися по телевізору. Їхні конфлікти часто перетворювалися на епічні змагання, але завжди закінчувалися примиренням. Вони не раз зустрічалися з кумедними або навіть загрозливими персонажами. Наприклад, ведмідь Баррі, фанат диско, який був одночасно другом і джерелом проблем. Вампіри-мутанти, з якими вони вступали у фантастичні пригоди, дивакуваті мисливці чи інші істоти, які порушували їхній спокій. Попри те, що бобри жили в лісі, вони нерідко користувалися технологіями, як то телевізор, ігрові приставки чи побутова техніка. Експерименти з технікою часто приводили до катастроф, але брати завжди знаходили креативні способи виправити ситуацію. Норберт і Даг любили експериментувати та вигадувати щось нове. Наприклад, вони будували величезні конструкції, створювали химерні пристрої, які або допомагали їм, або перетворювалися на джерело нових проблем. Вони подорожували до паранормальних і фантастичних місць, зустрічали істоти, які порушували всі закони фізики, наприклад, потрапляли в інші виміри, намагались розгадати таємницю свого лісу чи боролись з надзвичайними явищами, як от магнічними хвилями або загадковими звуками. Постійно доводячи, що вони здатні жити самостійно, брати стикаються з іншими труднощами дорослого життя: розподіл ресурсів, господарські справи та пошук балансу між свободою і відповідальністю. Що робило ці пригоди унікальними? Незалежно від того, через що їм доводилося пройти, стихійні лиха, сварки чи напади вампірів, вони завжди знаходили спосіб подолати труднощі з гумором і залишалися разом. Їхній підхід до життя був не лише про боротьбу, а й про те, як отримувати задоволення навіть у найскладніших обставинах. Це і є головна магія Злюків Бобрів. Гумор і стиль. Гумор мультфільму базується на абсурдності, сарказмі, пародіях на поп-культуру та сатири на людські стосунки. Серіал часто порушує четверту стіну, звертаючись безпосередньо до глядачів. Наприклад, брати можуть обговорювати те, що вони персонажі мультфільму. Злюки Бобри славляться своєю нелогічністю. Бобри користуються сучасною технікою, будують дивовижні пристрої та стикаються з подіями, які не мали б місця в реальному житті. Ця абсурдність і свобода фантазії зробили мультфільм незабутнім для глядачів. Попри всі сварки, різні характери та абсурдні ситуації, які часто випробовують їхню терплячість, Норберт і Дагет завжди залишаються разом. Вони можуть дратувати одне одного, сперечатися і навіть влаштовувати гучні конфлікти, але в кінці підсумку завжди знаходять спільну мову.
Це робить їхні стосунки не лише смішними, а й щиро теплими. Норберт, будучи спокійним і мудрішим, часто грає роль старшого брата, який хоч і з гумором бере на себе відповідальність у складних моментах. <clears throat> Даггет із своєю імпульсивністю та дитячістю часто потребує підтримки і керівництва, хоча й сам не раз доводить, що здатний проявити героїзм і турботу. Їхні стосунки відображають універсальну правду про братерство чи сестринство. Навіть коли здається, що відмінності занадто великі, любов і підтримка завжди переважають. Вони не намагаються змінити одне одного, а приймають такими, якими вони є. Норберт терпляче ставиться до витівок Дага, навіть якщо вони іноді завдають йому незручностей. А Даггет завжди захоплюється мудрістю і винахідливістю Норба, навіть якщо цього відкрито не визнає. Це послання є одним із центральних у мультфільмі. Справжня сім'я – це не про те, щоб бути схожими, а про те, щоб підтримувати одне одного у всіх випробуваннях, незалежно від того, скільки смішних непорозумінь або сварок трапляється між ними. Норб і Даг завжди повертаються до того, що вони команда і брати. Вони нагадують нам, що різність у характерах не є проблемою, якщо є спільна база любові, прийняття і готовності розділяти життя разом. У цьому унікальність і чарівність їхньої історії, яка залишає тепле враження навіть через роки після перегляду. Злюки Бобри можна порівнювати з таким популярним мультфільмом, як Gravity Falls. Дивлячись на те, що Злюки Бобри не отримали такого ж розгласу, як Gravity Falls, і хоч його фанбаза і менша, але так само чекає на продовження улюбленого мультсеріалу. Кожен, хто одного разу переглядав ці мультфільми, відзначає їхню унікальність, гумор і неповторну атмосферу. Так і у випадку з Gravity Falls фанати Злюків Бобрів часто сподіваються на можливе продовження або повернення серіалу. Це бажання базується на тій незавершеності, яка залишається після фіналу, і на глибокій любові до головних персонажів. Для багатьох цей мультфільм став справжньою частиною дитинства, а його гумор і кумедні ситуації залишаються актуальними і досі. Такий культовий статус свідчить про те, що Злюки Бобри були чимось більшим, ніж просто розважальне шоу. Це був серіал, який говорив із своїм глядачем на одному рівні, пропонуючи абсурдний, але щирий світ, де навіть найпростіші речі могли стати джерелом сміху і радості. Фанати мріють, щоб ця магія повернулась, і, можливо, одного дня ми побачимо нові пригоди улюблених братів бобрів.